Паркер діаметром десять міліметрів – це оригінальний високоякісний рукав від всесвітньо відомого бренду Parker Hannifin з Італії. Виробляється в бухтах по п'ятдесят метрів. Купити шланг Паркер ви можете довжиною кратною одного метру. Рекомендується для використання з газом пропан-бутан або метан на ділянці після редуктора, де немає високого тиску. Для Г Б О всіх поколінь. У системах першого, другого і третього покоління для передачі газової суміші від редуктора до змішувача через дозатор. У системах четвертого покоління для передачі газоповітряної паливної суміші від редуктора до форсунок через фільтр тонкого очищення. Відзначимо наступні особливості. Максимальний тиск вісімнадцять бар, робочий тиск чотири цілих п'ять десятих бар. По всій довжині шланг посилений текстильними вкладками. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Зовнішній шар виготовлений з Сі Ес Ем гуми. Гладка структура має ізоляцію, пофарбований в чорний колір. Внутрішній шар також виконаний в чорному кольорі і має гладку структуру. Ізольований, виготовлений з Ен Бі Ар гуми. Внутрішні і зовнішні шари стійкі до впливу пропан-бутану, метану, кисню, озону, тепла і до процесу термічного старіння.